Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Після останніх днів хочеться сказати: Христос Воскрес! Як ви переконалися, все це омана, те, що говорили до того, але який прекрасний день Господь нам сьогодні дарує, показуючи свою всемогутність, показуючи свою силу і стверджуючи свої слова, не людські, не облудних лжепророків, а стверджуються слова Божі. А слова Божі визначені бути людиною, бути людині щасливою на цій землі. Господь, приводячи приклад життя Соломона, говорив, що наскільки гарний цей був цар, наскільки в нього все було гарно в убранстві, він сам був мудрий, все було в такій возвишеній гармонії, що, здається, іншого і кращого й бути не може. Але проводиться приклад. Подивіться на лілій польових, які не сіють, не жнуть, в житниці нічого не збирають. А Господь наскільки їх гарно вдіває, наскільки ними опікується і наскільки вони себе відчувають самодостатніми, нічого не додаючи, не збільшуючи і не зменшуючи. Ось ці лілії – це ми з вами, ніхто інший. Адже що ми можемо добавити собі чи відняти? Нічого не можемо. Оцей дар життя, дар людської красоти має кожен із нас. Ми пробуємо щось на свій смак підправити, підмалювати, підкрасити і так далі, і так далі. Але в основі своїм спотворюємо. Колись була одна історія, оповідають, що це життя Рубенса. Можливо, це інший якийсь був автор, але неважливо. І ось він виставив свою картину на оглядини, що намалював.
Але зробив таких дві. Одну сховав, а одну виставив на погляд людей. І каже, що б ви хотіли добавити до цього образу і сюжету, який ви бачите? І кожна людина приходила і щось додавала. Один одне поправляв, казав, що тут недосконалий, там, такий момент, такий момент. І всі кожен по-своєму мазав. І коли вже завершили всі ці домальовки, і всі подивилися, ну що це таке похоже? Незрозуміло. І він виносить другу картину, таку ж саму. Вони кажуть, ну от бачите, це ж гарно. Він каже, то та, та, що ви не поправляли. А от на того урода подивіться, що ви намалювали. Це я для чого привожу такий приклад? Треба усвідомити, ви найкращі. Ви найгеніальніші, і в вас Бог вклав те, що Він побажав, що ви повинні мати. І тому й такий диявол каже, ти не гарний, ти там низького росту, високого, худий, повний. Придумаємо якісь там стандарти на зразок дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Ну а чому не дев'яносто три? Чи не метр? Ну хто це придумав? Ми самі себе заганяємо, гріх заганяє нас в якісь умовності. І ми собі ці умовності створюємо і до них тягнемося. Не до духовного, не до божественного, не до шани цієї людини, яка народилася. Адже людина повинна бути такою, з таким тілом, в якому вона себе відчуває комфортно. А все остальне – це речі відносні. От візьміть те ж саме мистецтво. Картини різних авторів і різних періодів. Була б мода на худих. В той же самий період Рубенса була б мода на повних. І малювали, зображали. Потім знов на щось мода йде. Це є мода. Але це не є Божий задум. Це подібно до цієї картини. Кожен щось собі там підмальовує, спотворюючи людську природу. Але найголовніше і найправильніше треба зрозуміти, ти найкращий, бо тебе створив Бог і народили батьки, яких ти любиш. Ви ж любите своїх батьків? Підніміть руки, хто не любить своїх батьків.
Ну вони для вас найкращі. Ну найкращі батьки погане можуть народити? Не можуть. Так чому вносити в свій дух, свій розум оцей комплекс неповноцінності, що ви якісь не такі, і щось вам не вистачає? Самоусвідомте, ви найкращі, тому що вас таким народив Господь. Господь народив. Батьки тільки привели в цей світ і виконали свою місію. Але Господь створив. І це усвідомлення, що ти найкращий, повинно давати вам підстави бути щасливими на цій землі. Якщо ти найкращий, значить ти піднімаєш свою гідність, гідність своєї особи. І то гідно тебе, себе треба поводити. Якщо ти найкращий, як ти можеш зробити погані вчинки? Якщо ти найкращий. Не можна робити тоді, не може найкраща людина робити поганих вчинків. Чи може? Схильність до гріха ми всі маємо, але робити цього не повинні. І тому ось це внутрішнє багатство, яке ми маємо, ми повинні постійно збагачувати і підтримувати. Чим підтримувати? Божественною благодаттю. А що таке підтримувати божественною благодаттю? А це слідкувати, ну, подібно до того ж самого, до цієї самої оранжереї. Для того, щоб там гарні квітки були. Що там роблять? Полять, прибирають, підтримують, удобряють, так? Що треба зробити з душею? Полоти, чистити її, ну по-простому, сповідатися і пильнувати. І удобряти, щоб вона росла. Давати їй життя. Що нам дає життя? Причастя. Оце наше є життя. Благодать, яку ми отримуємо в таїнстві причастя. Благодать, яку ми отримуємо, коли сповідаємося. Це ж таїнство. Діє благодать Святого Духа? Діє. Вона з нас знімає гріхи. Священник тільки видимо розрішає, а сповідаємось перед Богом. І Господь знімає з нас ті гріхи, тягар гріхів. Тягар гріхів, який спотворює людську природу.
І тому ось це праця над собою. От тоді ми стаємо найкращими по своїй не тільки формі, не тільки зовнішній, а внутрішній сутності. І тоді буде комфорт кожному в його душі, тому що не буде місця гріху. Гріх спонукає до чого? Чи вірніше, як позбавитися гріху? Перше, згрішив, покаявся. Це один шлях. Інший – покрити гріх, який тебе муче, іншим гріхом. І тоді попередній не буде мучити, буде мучити останній. І так людина накопичує, одне другим покриває, одне другим покриває і думає, що ну та те вже не важливо, я забув, мучить ось це. Але це така наслойка, а не, не очищення. Тому правильний, болючий, важкий, але правильний шлях – це повне очищення, це сповідь, якою ми очищаємо свою душу. А я це приводжу для чого? Щоб ми за оставшийся час до Різдва очистили свою душу. Очистили через покаяння, щоб були оцим найкращим місцем, де, в якому народиться Ісус Христос. Народиться. Ми ж кажемо, не, Ісус Христос не народився. А як ми вітаємо один одного? Христос рождається. Христос рождається, тобто постійно рождається. Рождається в кожного в нашій душі через Божественну благодать, яка діє на нас. І діє в нас, всередині нас. Бо Царство Боже де є? Як згідно Священного Писання? Царство Боже всередині вас є. Оце внутрішнє потрібно очистити, щоб в ньому народився Ісус Христос. Ну, попростіше, щоб ви були оцим вертепом, в якому народився Ісус Христос і благословив. Тому що, народжуючись в людині, Бог обожнює саму людину, приводить її до цієї гармонійної чистоти і висоти, в якому людина була до гріхопадіння, до гріхопадіння в раю. А повірте, це найбільше блаженство. Найбільше. Ну, наприклад, за словами апостола Павла, який був піднесений до сьомого неба, Його запитували, ну розкажи ж, цікаво, що там? Що там? Сьоме небо. Ми не знаємо взагалі, скільки тих небів є. І що таке небо? Що ми можемо розуміти під словом небо? Але був піднесений. Він каже, і слів не вистачає, і язик не може розказати те, що Господь уготовив любящим Його. Не, не вистачає, не то, що слів не вистачає, бо кожне слово має якийсь певний зміст. А то немає такого слова, яке би описало, яке би склало зміст того, що я бачив. Бачив лише, тому що ми сприймаємо і очима те, що бачимо, і те, що чуємо, і те, що відчуваємо. То він не міг висловити лише те, що бачив. А наскільки язик убогий, що не міг розказати те, що чув, і те, що відчув. Ось найбільша радість. Ось це Царство Небесне. Ось це життя людини з Богом. Таке можливе, тільки коли життя людини з Богом. Бо коли ми з Богом, нічого ж не страшно. Да, ну от візьміть останні дні, то тут ми переживали з вами. Ну не всі, дехто. Слава Богу, хоч виторг в церквах, свічки поскупляли. <clears throat> Не знаю, що тепер будете з ними робити, але тим не менше. І фонарики у вас тут в цих універмагах. Але радість з Богом найбільша є, тому що всьому остальному може бути тільки страх і переживання. А коли людина з Богом, вона радісна і впевнена, що що би з нею не сталося, все одно вийде це на добре. Навіть якщо їй здається, що це погано. Але вийде в кінцевому на добре, на приємне, на радісне і щасливе. Тому, як псалмопівець говорить, Господь, кріпость моя, кого убоюся? Тому завжди будьте з Богом, нікого і нічого не бійтеся. А коли будете з Богом, здолаєте всі труднощі, відчуєте себе щасливими, а Божественна благодать дасть вам можливість відчути вас, відчути вам це життя, возвишене життя людини з Богом. Бо щастя – це маленький такий прообраз оцього блаженства. Маленький прообраз блаженства те, яке людина може отримати, переживаючи і проживаючи з Богом. Тому я бажаю вам досягнути цього. Але перший етап – це приготуватися до народження Ісуса Христа. І так поетапно зростаючи, досягнути найвищого. І повірте, що це можливо.
Це можливо. Можливо, на прикладі, наприклад, на прикладі Пресвятої Богородиці. Піднесена ж Боже, Божественною благодаттю людська природа, куди піднесена? Або я замудро говорю, або ви нічого не зрозуміли. Ну, Пресвята Богородиця яка? Продовжуйте. Чесніша, славніша від серафимів. Що таке чесніша і славніша? Вище них. В благодаті, по-простому, вище них знаходиться, вище ангелів. Но вона ж людина. Людина. Ну, людина не може бути вище ангелів. По логіки речей, так? Не може. А тут є. От вам приклад дія Божественної благодаті, яка підносить людську природу навіть вище ангелів. І це можемо досягнути і ми з вами. Можемо досягнути. Але для цього треба дуже багато трудитися. Да? Не віриться, но можемо. Можемо, тому що на цьому прикладі Господь показує, наскільки божественна, показує дію Божественної благодаті. Ну, наприклад, хай Пресвята Богородиця, ми її шануємо, і коли такий приклад приводимо, то треба. Візьмемо прості, простіше. Гора Фавор. Дія Божественна благодать, чи вірніше, дія Божества. Господь преобразовує людську природу. Він же Син Божий, який несе на собі людську природу. Преобразив чи ні людську природу? Чого мовчите? Ну, давайте ще простіше. Марія Єгипетська ходила по воді? Ну, ходила чи ні? Ну, ви собі можете... Апостол Петро ходив по воді? Ну, логіки піддається це чи ні? Що це діяло? Ну, що діяло? Ви по воді можете пройти? Можете. Але ще не такий духовний стан, щоби пройти. Ну, можете. Ну, це ж люди, люди ходили по воді проти всіх законів фізики. По фізичному можна пояснити, ми повинні тонути. Ну не тонемо же ж, не тонемо. Але можна. Так от, йти над водою може людина. В пустелі ж Марія Єгипетська піднімалася над землею, вже не над водою, над землею. Що це було? Ну що діяло? Яка сила її піднімала?
Да, правильно, божественна благодать. Божественна благодать піднімала її над землею. І тоді фізичне тіло вже не має тих властивостей, яке воно має в природі, в звичайній природі. Так чи ні? Так от, ростіть, щоб всі так духовно піднімалися. Я бажаю вам Божої допомоги в цьому. Це для роздумів. Але поки ви будете над цим роздумувати, то до Різдва час приближається. Тому всі до сповіді і готуйтеся, щоб радісне свято Різдва Христового вас духовно піднесло, підбадьорило. Ми всі досягнули Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!